1 грудня в усьому світі відзначався Міжнародний день боротьби зі СНІДом. На рахунку цієї страшної хвороби мільйони людських життів. Однак наука не стоїть на місці. Якщо вчасно виявити ВІЛ і проводити систематичне лікування, людина отримує шанс на життя. У січні цього року при поліклінічному відділенні Красноградської центральної районної лікарні було відкрито кабінет довіри. Про його роботу розповідає лікар Наталія Пульна.
1 грудня 2015 року весь світ, в тому числі і Україна, відзначають Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Символом солідарності з ВІЛ-інфікованими та хворими на СНІД є червона стрічка, яку ви всі спостерігали в кутках своїх телевізорів на протязі 1 грудня. У 2015 році за один рік в Харківській області зареєстровано 447 ВІЛ-інфікованих. Відповідно, хворих на СНІД у 2015 році зареєстровано 168. Всього ж станом на 1.11.2015 в області на обліку перебуває 3256 громадян України, в тому числі 266 дітей, у яких 60 діагноз ВІЛ-інфекції підтверджено, 672 хворих на уже захворювання СНІД. Серед перших зареєстрованих інфікованих у поточному році 93 дитини, народжені від ВІЛ-інфікованих мам. За останні роки Україна мала найвищі темпи поширення ВІЛ-інфекції серед європейських країн. Однак за результатами 2011 року вже можна було говорити про певні ознаки стабілізації процесу. Для цього в Україні <clears throat> чимало робиться на державному рівні, в тому числі і для підтримки міжнародних організацій. В цьому році, вірніше на початку року, відповідно державній програмі у Краснограді відкрився кабінет АРТ-терапії. Відкриття цього кабінету як допомога нашим хворим, доступність до лікування АРТ-препаратами. У нас в районі на диспансерному обліку 71 людина ВІЧ-інфіцирована, 20 із них на даний момент получає АРТ-терапію. 10 пацієнтів ми забрали уже на свій кабінет із центра СПІДа міста Харкова. 5 пацієнтів у нас на підході будуть получати лікування у Красноградському районі. До Красноградського кабінету почали звертатися не лише жителі нашого району, а й Кегичівки. І ми, звичайно ж, не відказуємо їм у допомозі. Людина, яка звернулася до нас, може пройти до і післятестове консультування. В залежності від результату тесту Проконсультуватись відносно подальшого способу життя в плані профілактики ВІЛ-СНІДу. В цьому плані люди можуть обстежитись у нас і по клініки по других захворюваннях. У випадку необхідності отримувати АРТ-терапію. Все це безкоштовно, все це на місці. Наш кабінет знаходиться в поліклінічному відділенні, другий поверх, 32-й кабінет. Працює з понеділка по суботу включно. Хочу звернутися до красноградців і наголосити на тому, що захворювання на ВІЛ-СНІД на даний час не є смертельним захворюванням. І якщо вчасно звернутися до лікаря, вчасно приймати ліки, які запобігають загостренню цього захворювання, які запобігають розмноженню вірусу в організмі, це захворювання можна держати під контролем, жити, працювати, зберегти повноцінне життя на багато років.